Піти на прийом до стоматолога у колонії міг зважитися не кожен. Одне дзижчання сімдесятирічної бормашини наводило на правопорушників паніку. Медики виправної установи кажуть, її постійно доводилося ремонтувати, до того ж власними силами.
Якщо в день один-два чоловіка прийде, скажімо, провести якесь лікування, тобто карієс чи там пародонтит, ще там якісь там захворювання стоматологічні, то більше так і не прийде. Ну, у нас в основному йдеться профілактичні огляди.
Імпортне устаткування, що отримала колонія, має високі технічні характеристики. Подібні апарати працюють в обласній та міській стомат-лікарнях.
Працює беззвучно раз, і те, що вона може мати надзвичайно більше оберти, і, звичайно, що це покращує оберти оцього свердління і покращує, звичайно, надання якість медичної допомоги, тому що набагато краща якість надання стоматологічних послуг, щоб можна було той зуб нормально обробити, обсверлити і нормально, скажімо так, запломбувати.
Це устаткування лише початок на шляху поліпшення життя у таких закладах, твердить керівник спостережної комісії при облдержадміністрації Світлана Сад. Вона об'їжджає виправні установи Рівненщини, вивчає умови проживання, харчування, медобслуговування тих, хто перебуває за ґратами.
Основна мета реформування і оптимізації галузі медицини є якісна, доступна, професійна медична послуга. Незалежно від того, в якій установі перебуває людина або в якій установі вона лікується, і незалежно від категорії. Голова обласної державної адміністрації небайдужий до всіх категорій населення, які проживають на території області. Ця робота під патронатом губернатора буде продовжуватись.
Члени комісії вже побували в Рівненському слідчому ізоляторі, поспілкувалися з затриманими. Детально вивчити стан справ у Дубенській виховній колонії чиновники планують у травні. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».